Сьогодні в Україні стартує прокат фільму, що змагатиметься за премію «Оскар». Історична драма режисера Олеся Саніна відкриває приховані злочини радянської влади, масові вбивства українських кобзарів та переслідування іноземців. Із творцями стрічки, що від перших показів здобуває світову славу, спілкувалась Олена Опанасенко.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, золоті лугами.
Безтурботне життя в Америці для 10-річного Пітера залишилось у далеких спогадах. В Україні він став сиротою і поводирем сліпого кобзаря, одного з ворогів радянської влади, котрих у 30-х роках жорстоко переслідували і катували. Тяжким злочином проти комунізму вважали українську пісню.
До того, как я прочла этот сценарий, я ведь не знала этого факта, что действительно был расстрел, что действительно кобзарей собрали под эгидой того, что их музыку будут коллекционировать.
Можна знищити військо, можна знищити навіть воїна, але пісню вбити неможливо. І хтось колись почує цю пісню, почує про славні подвиги, історію, повірить сам в себе, викує собі меч, збере навколо себе військо, відбудує фортецю і поверне собі державу.
Виконавця головної ролі Олесь Санін відібрав з-поміж 2000 дітей. Американець Антон Святослав, котрий на кастингу цитував Шевченка, виявився онуком українського політв'язня радянських концтаборів. Після кінодебюту хлопчик здобув нові мрії – стати актором і побачити щасливу Україну.
Я би хотів, щоб в Україні так жилося, так, щоб Путін не рухав Україну або Росія не рухала Україну. Я просто хочу, щоб тут була незалежність, щоб було легко тут жити.
А от співачка Джамала під час зйомок від своєї героїні була не в захваті.
Это было самой большой сложностью играть такой достаточно высокомерный характер. Вот все в Ольге со мной диссонировало.
Я вже читала цю газету. Це про мене. Ольга Левицька, нова зірка Харківського театру.
У зірковому складі фільму і відомі артисти Станіслав Боклан, Федір Стригун, американський актор Джеф Баррел, котрий одночасно знімався у фільмі Ларса фон Трієра. Епізодичні ролі виконали письменники Олександр Ірванець та Сергій Жадан, відомі бандуристи та більше сотні незрячих акторів-аматорів, котрі зіграли сліпих кобзарів. Фільм адаптували і для сприйняття людьми з вадами зору.
Уперше за історію українського кіно стрічка супроводжується аудіокоментарем, котрий за допомогою ось такого радіоприймача буде відтворюватися у кінозалі.
Вже до початку прокату стрічка здобула відзнаки багатьох міжнародних кінофестивалів, а в лютому 2015-го боротиметься за премію «Оскар» серед фільмів іноземними мовами.
В нас поки що дуже хороші відгуки про кіно. Звичайно, що вони мають резонанс з тією ситуацією, яка є зараз в Україні, новинами про Україну. Ми не чекали, що картина стане актуальною на сьогоднішній день.
А прокатники мають свої сподівання, аби стрічка з бюджетом у 16 мільйонів гривень, наданих державою, заробила в українських кінотеатрах принаймні 20 мільйонів. Відсьогодні прокат фільму розпочинається у 130 кінотеатрах України, а згодом на телеекранах з'явиться розширена версія – серіал «Поводир» у 4 частинах. Олена Опанасенко, Павло Тихоненко, TVi.